У цього такого звичного для нас приладу дуже цікава і багата історія. Перші праски були холодного типу і являли собою просте каміння, яке розкладалося на вологій тканині і попереджувало з'являння зморшок. Пізніше до кам'яної праски пристосували металеву ручку. Однією з найдавніших прасок гарячого типу був простий розпечений прут, яким користувалися ще давні греки. Однією з найдоступніших прасок холодного типу був рубель. Він складався із довгої палиці, на якій були поперечні зубчики, і качалки, на яку намотувалася білизна. І білизна прасувалася методом качання. В експозиції нашого музею зберігається рубель, який виготовлений у вигляді риби. Наступним видом гарячої праски була жаровня. Жаровня нагадує трошки сковорідку, немає кришки і в неї засипається вугілля. Саме тому, що в конструкції не було передбачено кришки, цей вид праски був дуже небезпечним. У шістнадцятому сторіччі з'являється вже вугільна праска, конструкція якої передбачувала кришку і навіть невеличкий замочок, який попереджував раптове відкривання праски. Конструкція цієї праски передбачувала бічні отвори, через які можна було роздмухувати жаринки. В колекції Павлоградського історико-краєзнавчого музею зберігаються вугільні праски, які виготовлені на Дніпропетровському заводі «Дніпромет», про що свідчать відповідні клейма. Датуються ці праски періодом з тисяча дев'ятсот тридцятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. Також наряду із звичайними вугільними прасками з'являлися модифіковані, які були оснащені трубою для покращення тяги. Найдорожчі екземпляри вугільних прасок прикрашалися різними декоративними елементами. Такі праски коштували дуже дорого, і якщо господині була така праска, вона обов'язково виставляла її на свята, а особливо, коли приходили свати. Технологічний прогрес людства є невпинним. Після вугільних та чавунних прасок з'явилися газові та праски на рідкому паливі. Але переломним моментом для цього приладу став тисяча вісімсот вісімдесят другий рік. В цьому році американець Генріх Сілі винайшов електричну праску, модифікаціями якої ми користуємося і сьогодні.